Відновити житло після атаки ворога. На Прикарпатті діє обласна комплексна програма, спрямована на фінансову підтримку мешканців, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії. У 2025 році на це передбачено 1 мільйон гривень.
Виконання службових обов'язків та з нагоди
Допомогу виплачується власнику або співвласнику житла або уповноваженій особі. У разі подання заяви одним із співвласників додається письмова згода інших співвласників на отримання ним коштів. Також допомога розглядається, якщо подія не перевищила одного року. Максимальний розмір допомоги – 25 тисяч гривень.
Щоб отримати компенсацію на відновлення житла, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації,
У нас на сьогодні розглядається на комісії за її Так, звісно.
Заклади освіти до нового навчального року і
зібравши певний перелік документів.
Це є заява, де зазначається інформація про подію та необхідність у виділенні коштів, копія паспорта громадянина України, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, оригінал довідки про зареєстрованих осіб в житловому приміщенні, копія документів, що підтверджують право власності на нерухоме майно. Також до документів потрібно додати акт обстеження матеріально-побутових умов. До документів потрібне рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Також потрібна копія інформаційної довідки про правопорушення або подію. Якщо в складі сім'ї є особи пільгової категорії, копію підтверджуючого документу, а також рахунок в банку.
втрачено місцевих бюджетів більше ніж 33.
Також мешканці Прикарпаття мають право скористатися державною програмою «єВідновлення». Для цього необхідно встановити застосунок «Дія» та пройти авторизацію, подати інформаційне повідомлення про пошкодження майна, але переконатися, що нерухомість зареєстрована у Держреєстрі.
Хочу наголосити, що укриття в освітніх закладах – це не просто.
Далі варто відкрити спеціальний рахунок у банку для компенсації та подати заяву через послугу «єВідновлення у Дії». Проте обов'язковим елементом для цього є наявність в громаді спеціальної комісії, яка встановлює суму збитків.
Калуська, Новицька. В разі надходження заявки від людей, яких пошкоджено майно, комісія має обстежити дане майно. Внаслідок обстеження складається чек-лист. Чек-лист заповнюється та вноситься в електронному вигляді в реєстр пошкодженого та знищеного майна, так званий РПЗМ, напевно, більше всіх на слуху. Підписується членами комісії шляхом накладення електронного кваліфікаційного підпису.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук дала доручення всім головам територіальних громад області створити такі комісії, щоб мешканці, які потерпіли від агресії російського ворога, могли відновити свої понівечені домівки чи інше майно.
забезпечення діяльності департаменту економічного розвитку.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».